Це відділення інтенсивної терапії новонароджених. Як правило, це називається ще в народі відділення реанімації. Як правило, сюди потрапляють дітки в одному варіанті доопераційні, якщо вони в тяжкому, критичному стані, вони потребують специфічної підготовки до оперативного лікування і не можуть знаходитися зі своїми батьками. Це найтяжчі діти, які потребують ургентних оперативних втручань. І пацієнти після оперативних втручань як на відкритому серці з зупинкою серця і штучним кровообігом, так і ендоваскулярних втручань, і аритмологічних втручань.
Зараз ви бачили, як ми транспортували реанімаційного пацієнта на обстеження, комп'ютерну томографію. Дитина потребувала уточнення анатомії і серця, а також легень. Лікарі відділення реанімації щодня формують план лікування всіх пацієнтів.
Як правило, дітки тут знаходяться мінімум одну добу, це найтакі легкіші кейси, а деякі можуть знаходитися до тижня, може до 2 тижнів. Найтакі тяжкі пацієнти можуть знаходитися декілька місяців. Найтриваліший наш пацієнт знаходився майже рік у нас і лікувався в інтенсивній терапії.